Коли один із працівників нашого колективу йшов воювати на фронт, розповідає представник реакторного цеху номер два Олександр Поляков, ми допомогли йому зібрати усе необхідне. Продовжує, зрозуміли, що такої підтримки потребує не один воїн української армії. І восени дві тисячі двадцять другого року у підрозділі створили волонтерську групу. Активні її учасники збирають кошти та закуповують речі, яких першочергово потребують бійці на передовій.
Починали ми з глушники, бронежилети, каски, потім далекоміри, потім тепловізори. Укомплектовували чим потрібно, можливо, форму, взуття також купляли. А згодом ми зрозуміли, що най-, найцінніше для наших захисників – це авто.
Наразі працівники реакторного цеху номер два готують для передачі на фронт тринадцятий автомобіль. Транспорт допомагатиме оперативно та ефективно виконувати військовим бойові завдання.
Завдяки йому можуть виконувати багато функцій, як підвести, розвести, як завести пораненого в лікарню. Це рятує життя.
Автівки закуповують за кошти, зібрані колективом ер це два. Їх ремонтують, фарбують, заправляють пальним та якомога швидше передають у пункти призначення. Українські воїни дякують волонтерам за таку працю і підтримку, яка додає їм сили, наснаги та впевненості у боротьбі з російською навалою.
Хочу подякувати від другої Галицької бригади за допомогу у вигляді от такої штучки. То в нас є EcoFlow, яке дозволяє нам завжди лишатись на зв'язку із енергією. Дуже вам дякую. Е, хочу подякувати ер це два з Рівненської атомної електростанції.
У цеху також облаштували патріотичний куточок. Тут зібрані символічні подяки від багатьох військових частин.
Відчуваємо, що робота нашого фонду дає якийсь зворотній зв'язок. Ми не маємо зупинятися і маємо працювати, працювати, і тільки наші сили збільшити в цьому плані, збільшувати і нарощувати нашу допомогу.
Колектив реакторного цеху номер два – активний учасник волонтерського руху атомників Рівненської АЕС. Працівники підрозділу постійно беруть участь у різних благодійних заходах, які проходять на підприємстві у підтримку незламних воїнів зе ес у. Зокрема, і долучаються до патріотичної акції «Я допомагаю зе ес у», в межах якої працівники РаЕС щомісяця відраховують три і більше відсотків на допомогу зе ес у.
Ми долучаємося до енергії перемоги три відсотки, до інших якісь зборів. І безпосередньо це відповідальність допомогти, і треба допомогти якнайшвидше. Тому ми не маємо зупинятися. Вони видають найцінніше, що можливо, це життя своє. А ми маємо тут свою підтримку так зробити, щоб вони відчували, що у них є тил.
Допомогти зе ес у – це наш громадянський обов'язок, кажуть атомники. Це невід'ємна частина великої справи. Справи, від якої залежить мирне та вільне майбутнє нашої держави. Олена Муляр, Олександр Сніжко, канал «Енергоатом» для дванадцятого каналу.